Вчора близько 20:30 екіпаж патрульної поліції доставив до Солом'янського управління поліції Києва чоловіка для складання адміністративного протоколу. Згодом приблизно 15-20 осіб прибули до управління, вели себе агресивно, намагалися проникнути всередину. Правоохоронці вимушені були викликати спеціальні підрозділи для стабілізації ситуації. Двоє з прибулих чоловіків прорвалися в адміністративну будівлю поліції, при цьому нанесли тілесні ушкодження правоохоронцю, який знаходився при виконанні службових обов'язків та намагався зупинити незаконне проникнення. Ці особи були затримані. Чоловіків опитали, встановили їх особисті дані. Наразі вони відпущені з управління поліції. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівників правоохоронного органу». Винним загрожує покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий срок. Водночас Національна поліція України наголошує, будь-який тиск на співробітників поліції є неприпустимим. Керівництво Національної поліції є відкритим до спілкування з громадськістю. Якщо ви вважаєте дії співробітників поліції неправомірними, закликаємо звертатися до керівництва НПУ, органів прокуратури та діяти в рамках правового поля.
Наразі те, що сталося, що приїхали активісти з вимогою впустити їх в райвідділ, але так як поводили вони себе, на нашу думку, і, в принципі, на думку закону, вкрай неадекватно, знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Було, скажімо так, прийнято рішення, їх попросили, щоб вони там заходили невеликим натовпом, тому що їх приїхало там більше 20 людей, попросили конкретно, вони на цю вимогу не відреагували, спробували пролізти силою, якось потрапити в райвідділ. Після чого двоє з них найактивніших були затримані, і зараз з ними ведуться всі бесіди, ведеться оформлення, відбираються пояснення.
Міняють, ну ось все, коли хотів вийти, мені говорили, він говорить, що зараз на тебе ще будемо писати, що там по райвідділу, нападіння на райвідділ. Я взагалі не знаю, про що це.
Тобто ви спровокували напад на райвідділ?
Ну, він говорить так, я не знаю.
Він це, я вибачаюсь, хто? Це
А, я не пам'ятаю, там не черговий, а от этот, поліцейський, який мене охороняв.
черговий поліцейський чи слідчий?
За фактом тілесних ушкоджень будемо подавати заяву в прокуратуру та подальші інстанції, які там будуть вирішувати.